Мої вітання усім, хто залишається за Аверсом. Volyn славиться своїми унікальними природними перлинами. Одна з найцінніших – Шацький національний природний парк. Як сьогодні живе національний парк, які природні скарби він охороняє та як вдається зберігати унікальну екосистему? Про це сьогодні говоримо з нашими гостями, фахівчиною з міжнародних відносин, зв'язків з громадськістю та пресою парку Мариною Орловською та заступником директора з наукової діяльності Василем Матейчиком. Тож вітаю вас в нашій студії. сорок років від створення було минулого року, вже двадцять четвертого. Як змінився парк за ці роки? Що можете, пане Василе, розказати?
Ну, як ви вже заважили, ми дійсно другий в Україні. Перший був Карпатський, він створений в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, другий ми. У вісімдесят третьому році було, двадцять восьмого грудня була постанова Верховної Ради Української Р С Р тоді про створення національного парку. Ми почали функціонувати офіційно з першого квітня вісімдесят четвертому році, якраз минулого року нам було сорок років. На, як я вже зауважив, що ми починали з площі тридцять дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять гектарів. У дев'яносто дев'ятому році указом президента ми були розширені до сорока восьми тисяч дев'ятсот сімдесят сім гектарів. Тобто ми фактично збільшили свою територію суттєво. На сьогодні ми в дві тисячі другому році війшли в біосферний резерват Шацький. З тим, щоб війти у дві тисячі дванадцятому році в біосферний, міжнародний біосферний територіальний резерват Західного Полісся, Польща, Україна, Білорусь. Тобто ми сьогодні є як на національному рівні, так і міжнародному, під егідою ЮНЕСКО і під егідою нашого агентства лісових ресурсів, тобто в складі Міндовкілля. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, в силу того, що через нашу територію проходить головний європейський міжнародний такий шлях, Біломоро-Балтійсько-Середземноморський, ми ввійшли в так звані Рамсарські угіддя, тобто території важливі для водно-болотних птахів. А також ми у дві тисячі шістнадцятому році отримали офіційний статус території Смарагдової мережі. Тобто ми сьогодні існуємо як на національному, так і на міжнародному рівні, як ключова природоохоронна територія. Якщо вважати на наші основні цінності природничі, то ми, ми позиціонуємося як парк озерно-лісовий болотного комплексу. Тобто це поєднання як болотних угідь, як лісових екосистем, навіть ще так, так званих і дюнних комплексів, оскільки у нас озера в основному як карстового, так і льодовикового походження.
То скільки ж тих озер все ж таки?
двадцять три озера, більше водноболотних угідь, площа більше шести тисяч гектарів. Тобто ми є такою е, природничою кухнею для Європи з точки зору формування клімату. Враховуючи того, що через нашу територію проходить головний європейський вододіл басейнів Чорного і Балтійського морів, це річка Прип'ять є притокою Дніпра, яка йде в Чорне море, Копаївка і Рита, і район Балтики. Тобто ми, попри все, що ніби як знаходимося в болоті, все одно є на вододільній території басейнів Чорного і Балтійського морів. Ми на сьогодні нараховуємо у нашій флорі близько вісімсот п'ятдесят видів вищих судинних рослин, з яких сорок три види занесені до Червоної книги України. Ми маємо також близько п'ятдесят сім видів ссавців, з яких двадцять два занесені до Червоної книги України, птахів двісті сорок один, сорок чотири види, комах маємо тринадцять видів, яких занесено до Червоної книги, риби три види.
Угу.
Тобто на сьогодні, якщо взяти так в цілому по біорізноманіттю, якщо навіть флори, то ми на вісімдесят процентів відсотків відповідаємо флорі Західного Поліського регіону. Тобто дана територія важлива з точки зору як збереження біологічного різноманіття, так і як кліматорегулюючий фактор. Ну,
Давайте я запитаю пані Марину. Так, унікальне, дійсно унікальне місце, унікальний парк.
ага.
Як вдається його популяризувати серед українців і все ж таки іноземців? Яким чином?
Завдяки природним багатствам, які в нас є, про нас знають всі. Ну, основною родзинкою національного парку, звичайно, є Світязь. Світязь відомий як найбільше, озеро найглибше.
Яким чином розповідаєте, можливо, про нього? Наскільки активні соцмережі, як би не було, можливо, банально це?
Так, в нас є створений офіційний сайт, е, є, є там є вся доступна інформація для туриста, є інформація про де заночувати, як до нас добратися. З усіх куточків країни е, є путівник, є карта, там відображені найбільші наші досягнення, є всі актуальні новини, що відбувається в парку, які акції ми проводимо, і повністю вся інформація. Також ми активно ведемо соціальну мережу Facebook, Instagram теж проводимо. В Instagram більше залучаємо короткотермінові відео, там е, такі природа, тварини, рибалка, от такого плану.
Пане Василь, все ж таки, кілька років тому так, була проблема того, що е, Світязь е, втрачав воду, скажімо так. Як наразі ось е, Чи, чи вистачає води? І з чим це було пов'язано, на вашу думку? Оскільки охороняти, багато хто його охороняє, як ми почули, але ж вода кудись дівалась, так?
Так, дійсно, дві тисячі дев'ятнадцятий рік був критичний для озера Світязь і взагалі для Шацького позеря. Я скажу більше, вісімдесят відсотків живлення озер, Шацьких озер відбувається за рахунок атмосферних опадів. двадцять відсотків це за рахунок напірного живлення і десять відсотків це поверхневий стік. Якщо врахувати, що стільки е, часу не було взагалі опадів, це не тільки для нас воно якби характерно, а взагалі на сьогодні дефіцит води виходить для Полісся, тому цей процес дуже болісно пройшов в нас.
Угу.
Але були прийняті такі міри по недопущенню, наприклад, витоку води з Світязя. Тобто і вдалося якось цю ситуацію покращити в силу того, що пішли дощі, і були прийняті заходи якраз по недопущенню витоку цих вод з, з озер. І таким чином, на сьогодні ця проблема стоїть на часі. Ми постійно моніторимо ситуацію на напірних і ґрунтових водах, навіть в зв'язку з тим, що ми всі знаєте, що є проблема Хотиславського кар'єру, який безпосередньо
Все ж таки, частково він теж став причиною, так?
є опосередкована така думка, що він теж впливає. Оскільки ми не можемо знати, як поведуть себе підземні води, і де, де цей крейдовий горизонт може бути перерваний, тобто чи озеро Світязь може взагалі втікти. Ми надіємося, що все-таки на сьогодні ситуація буде покращити в силу того, що ми регулярно це тримаємо на контролі. І е, оці заміри, які йдуть в бік Хотиславського кар'єру, ми раз в місяць постійно моніторимо, спостережимо за станом і за чистотою е, напірних і ґрунтових вод, і взагалі за обводненістю території. На сьогодні, на, на, на даний час, рівень Світязя якраз нормальний, відповідає своїм сезонним рівням, оскільки ми знаємо, що,
Тобто ось ця безсніжна зима, вона не вплинула, скажімо так.
слава Богу, поки що ні. Ми надіємося, що, можливо, все-таки весна дасть свої корективи, і Світязь буде наповнення Світязя буде по-любому, в силу того, що тут є така залежність, якщо ґрунтова вода починає падати, починає включатись підземні горизонти.
Тобто ви чекаєте дощу.
Тобто йде, щоб справа в тім, що ці два баланси між напірними і ґрунтовими водами в тісному гідравлічному зв'язку, тому вони одне одного доповнюють.
Угу. Тобто природа сама регулює.
Ну, будемо надіятися, і так і має бути, що
Також Світязь славиться своїми ось такою рибою, так, вугрями. Чи не Не вплинула якимось чином, можливо, ось ця відсутність води, так? Е, чи є далі ось запас тих вугрів е, на Світязі? І як зберігаєте ось цю унікальну...
Я вам скажу, останнє видання Червоної України вугр європейський був занесений до Червоної книги України.
Угу.
Тобто ви всі знаєте, що вид, який ми славиться в світі як вугрями, він не розмножується в Шацьких озерах, а йде на нерестовище при достиганні статевої зрілості в Саргасове море. Тобто ми через, якщо взяти саме озеро Світязь, він зв'язаний меліоративним каналом з річкою Копаївка.
Яким чином ось це все відбувається, так?
Копаївка зв'язана з річкою Муховець, Муховець з Західним Бугом, Буга з Віслою і далі йде у Балтику, далі в Саргасове море, де він там розмножується. Назад зворотня міграція може бути, тривати три-чотири роки.
Угу.
Тобто він не може його бути багато в силу того його біології.
Угу. Розкажіть ще, чи є якісь такі дійсно що в екосистемі рослини, тварини, ви навіть відслідковуєте комах, так, які все ж таки зникли за ось цей сорокарічний період? Що, що все ж таки не вдалося, можливо, зберегти?
Я вам скажу, що основною цінністю наряду з акваторіями озер є болота. Якби зауважили, що така суспільна ситуація, соціальна ситуація в Україні здійснилась так, що сьогодні фактично припинено сінокосіння.
Угу.
Просто болота не викошуються і починають постійно заростати. І коли заростає болото, біотопи змінюються з одних видів на інші. Для одних видів це гарно, для інших якби критичне. Але враховуючи того, що в нас є, якщо взяти для птахів ключові міграційні шляхи, вони суттєво не змінилися. Єдине, що змінилося, це міграція гусей, особливо осіння. Ще весняна йде, а це зворотнє. На сьогодні спостерігається таке явище, як проникнення так званих чужорідних адвентивних видів. Тож ми вже сьогодні фіксуємо в парку золотарник канадський, злинку канадську, борщівник сосновську, амброзію полинолисту. Ну, це зв'язано із потеплінням глобальним. Ну, я думаю, що на локальному рівні на один і два градуси у нас середньо річна температура збільшилась на поозері. Такий, такий значний прихід чи приїзд людей з Сходу. Тобто клімат починає, починає бути теплішим. Оці рослини, які раніше тут у нас не виживали, зими то фактично нема, вони починають у нас є. Тобто є небезпека проникнення таких видів. Особливо це не тільки там рослин, але й птахів. Ми сьогодні фіксуємо появу жовтоногого мартина, сирійського дятла, вели, вели, великого баклана.
Ага, тобто не лише зникають, а й додається, так?
Тобто йде такий глобальний перерозподіл видів. Так, так, навпаки, ми знаходимо навіть нові види, види флори.
Зокрема, ми знайшли, була знайдена два роки тому пухівочка альпійська, це вид, який у нас не, раніше не фіксувався. Єдиний локалітет такий потужний у нас меч трави болотної на, на даній території. Є оселища значні берези низької, тобто Червона книга України у нас представлена цими видами, але дуже багато видів, які фактично на верхових болотах, які потрібно сьогодні оберігати.
Пані Марино, хотіла звернутися до вас. Яким чином місцеві мешканці, чи залучаєте їх до збереження все ж таки флори, фауни Шацького національного парку, шкодять навпаки, чи, можливо, допомагають вам?
Е, Так, звичайно, екоосвіта – це один із ключових напрямок нашої діяльності. Ми, починаючи від маленького до більшого, проводимо різноманітні акції. У нас щотижня ми працюємо з дітьми, то школярі, студенти, молодь. Ми постійно залучаємо до прибирання прибережних смуг. І тому у нас дітки виховуються в тому напряму, що потрібно берегти ту рослинку, ту тваринку, не топтати, можливо, ту квіточку і слідкувати за, те, за тією територією, де ти живеш. Не потрібно смітити, тому от такого плану. Так, звичайно, звичайно, так.
Допомагають все ж таки. Більше допомагають, ніж шкодять, так? А, сезон туристичний. Яким чином а, проводите туристам ось цю роз'яснювальну роботу і чи шкодять вони? Чи це, можливо, більше запитання до вас, пане Василь? Туристичний сезон, він ще ніби трохи далеко, так?
Так, але ми вже працюємо над тим. Ми розширюємо мережу рекреаційних пунктів, що значно полегшує, е, розвантажує ліси, прибережні смуги. Бо в рек... наші рекреаційні пункти облаштовані і, і біотуалетами, і, і смітниками, контейнери з сміттям завжди є скрізь і всюди. Максимально стараємося розвантажити е, природні ці ресурси.
Співпраця з місцевими громадами, так? Розкажіть, будь ласка, як співпрацюєте?
Місцеві громади на сьогодні, от ви, ви питали мене про вугря, так на сьогодні основний, якби, такий фішка, чи як сказати, це є шацькі пончики.
Так. Так.
Співпраця з цими пончистками йде на дуже високому рівні, я вам так скажу. Підприємці б'ються за те, щоб зробити десь якусь атракцію, щоб десь з, зробити якісь, ну, зони, де зацікавити туристів.
Зацікавити туристів, так.
На, на сьогодні взагалі співпраця є дуже потужною, і підприємці нас дуже потужно нам допомагають і облаштування території.
Тобто зацікавлені всі в розвитку.
І так, це вони самі собі облаштовують території, ми контролюємо це діло, і тобто співпраця йде на хорошому належному рівні. Ну і нас, ми співпрацюємо не стільки із бізнесменами, але й громадськими організаціями. Дуже багато у нас співпраця йде із дотичними до нас національними парками, вишами. Науковим куратором нашої організації є Волинський національний університет.
Угу.
Тобто дуже сильно співпрацюємо із Львівським університетом Івана Франка. Тобто, ну, як ви кажете, що в плані виховання молодих людей через студентів, через освіту, тобто йде така популяризація парку не тільки через мережі, а й вживу.
Вживу, так, важливо. Е, розкажіть, нещодавно, так, от з'явився мороз і е, почали з'являтись відео з лебедями, так, з лебедями, які е, ми бачимо на водоймах. Чи характерно це, яким чином все ж таки, е, чи варто їх підгодовувати, і чи властиво лебедям лишатись зимувати на Волині?
Зазвичай лебеді в нас мігрують на місця зимівки, зимівлі. Ну, ця зима якась вона стала аномальна, нехарактерна, якась смішна зима, що в січні було тепліше, як це.
Так.
Ну, лебеді вирішили, для чого їм літати. Тим більше, що туристи їх навчили влітку підгодовувати, вони привикли, таки ходять, ситі.
З диких стали майже своїми, так, свійськими.
Ну як, вони то дикі, але, але вони дуже швидко звикли, що можна так дуже легко прогодувати, зекономити енергію, зекономити силу, щоб десь летіти, там перезимовувати. Тут стала така халепа. Ну, раз вже стало, лишилось скільки там декілька днів до морозів, далі буде тепло. Все-таки їх не можна підгодовувати, але вже раз така ситуація, звичайно, їх треба зараз дотримати до, до води, до відкритої води. Ну, але взагалі я закликаю всіх, всіх туристів, всіх гостей нашого озера, нашого озеря не годувати лебедів влітку. Хай вони будуть дикими.
Розкажіть ще ось на завершення ефіру, з чим хотіли б звернутися до людей? Ви, пане Василь, що б хотіли сказати людям, які приїздитимуть, які мають намір приїхати і відвідати ваш парк?
Ми, звичайно, за, щоб до нас люди приїжджали. Я вам скажу, колись я сказав, скільки потрібно туристів у Ну, в парку. Я кажу, та нам багато не потрібно, бо це ж і забруднення, тобто є проблеми. Вони кажуть, ви що, проти туризму? Та кажу, ні, я за цивілізований туризм. Тобто люди до нас повинні їхати, приїхати на оздоровлення, у нас унікальні можливості для цього є, і вода, і ліс, і прогулянки, і так далі. Але природа має бути природою, і ми маємо зберегти все-таки для наступних поколінь такою, хоча б не гірше, як вона сьогодні є.
Пані Марино, так, чи залучаєте ви ось відомий світязь на всю країну? Тим паче зараз, коли зачинені кордони, так, почали до вас все більше їхати. Чи їдуть не лише українці, а чи залучаєте іноземних туристів для того, щоб вони їхали до вас, і чи багато тих туристів, іноземців?
Е, р- Раніше, до початку повномасштабного вторгнення, було дуже багато білорусів. Було <laughs> тридцять відсотків, можна сказати, було білоруси. Зараз е, дуже по- з'являється більше і більше поляків, литовці. Так, є, але не, не значна кількість – це наші українці, які звикли до нашого клімату і е, до наших умов.
Яким чином уже готуєтесь до сезону туристичного?
Так, готуємося. Не будемо розкривати всіх таємниць. У нас створюється новий рекреаційний пункт, нова екологічна стежка. Е, має бути цікава, але це буде, це тримаємо ще в секреті. Про відкриття вам обов'язково повідомимо.
Дуже дякую вам сьогодні за те, що завітали до нас і поговорили про дійсно перлину нашої, нашого Волинського краю і, мабуть, усієї України. А я нагадаю нашим глядачам, що це було інтерв'ю на часі, і гостями сьогодні були представники Шацького національного парку. Дякую вам, що завітали. А ви не перемикайтесь, залишайтесь з Аверсом і надалі.